Поява й розвиток збільшувальних приладів зумовили розширення можливостей методу спостережень. Якщо, наприклад, до початку сімнадцятого століття астрономи спостерігали за небесними тілами неозброєним оком, то винахід Галілео Галілея тисяча шістсот восьмого року, він використав оптичний телескоп, підняв астрономічні спостереження на новий, більш високий рівень. Завдяки своєму винаходу Галілей довів, що чумацький шлях, який ми бачимо як світлу смугу на нічному небі, є великим скупченням зірок. У сімнадцятому столітті був створений оптичний мікроскоп, а набагато пізніше, у двадцятому столітті, електронний. Це дозволило дослідникам спостерігати за дивним світом мікрооб'єктів і мікроявищ. Головним елементом у будь-якому збільшувальному приладі є лінза. Лінза – це предмет із прозорого матеріалу опуклої або ввігнутої форми. Частіше використовують опуклі лінзи. Промені світла, що падають на лінзу, заломлюються, перехрещуються і, виходячи з неї, візуально збільшують об'єкт. Найпростішим збільшувальним приладом є лупа. Вона являє собою лінзу, поміщену в оправу й прикріплену до ручки. Збільшення лупи невелике – у два-двадцять разів, адже має лише одну лінзу. Найважливіший збільшувальний прилад для біологів – мікроскоп. Корпус мікроскопа утворюють основа та штатив. До штатива прикріплений предметний столик і приєднаний тубус. У верхній частині тубуса мікроскопа розташований окуляр, через який розглядають досліджуваний об'єкт. У нижній розміщені об'єктиви. Аналізований об'єкт закріплюють на предметному столику за допомогою затискачів. Важливою складовою частиною мікроскопа є джерело світла. Освітленість регулюється за допомогою діафрагми. Для переміщення предметного столика використовують гвинти.